Так, усім привіт. Усіх вітаю. Сьогодні у нас <clears throat> ось на календарі. Бачите, да? Зараз я вам точніше скажу. Ось о. 7, п'ятниця, 7 листопада, 4 години. Ну, 16:00. Коротше, тільки що машина приїхала, посилку ось привезла, етикетку, ну тільки місце осталося одне і забрали, бо поїхала посилка, чи це не посилка, а накладна туди, на почту. А у мене отак ось, поки отак. Зараз розпакую, щоб не тягнути время, я вам все розкажу, откуда посилка, що це приїхало. Зараз я камеру на штатив поставлю, от, швидко розпакую, а потім включимося і будемо далі знімати. Ну а перед цим, як вже я виключуся, покажу, що яма в мене. Ось, о, дивіться, воно вже все готове, накопане тут. Ну, повністю. Коротше. Посадку саму я вам вже показувати не буду, бо я вже показував це 150 разів, щоб не тягнути просто відео. А зараз розпакую, розкажу, що це прийшло. Так, ну що, я вже ось один мішок верхній зняв. Так, помощник вже провірив. Витягую, дивіться, упаковано все в два отакі добротні мішки. Один ось більший, бачите, на верхушку. Другий ось одною рукою трошки мені незручно. Ну, попробуємо витаскати зараз. Отак ось. Опа. Дивіться, і тут знаходиться у мене плод. Те, що я вам казав, замовляв. Депел Данді. Ось о плод. Да? Знаходиться ще у мене тут Флемінг 13. От. І должен бути ще перкоче Наріне. Ось, о, бачите, да? От такі дерева. Дивіться, які вони гарні. 10 сантиметрів. Мені прийшло це все діло з Атмосфери саду. Так що коренева, ось о, дивіться, яка прекрасніша. Просто вважаю, що вона прекрасніша. Зараз і тут ми Опа, дивіться. Ось така коренева. Це Флемінг 13, Флемінг Фюрі, це персик 13. Це в мене ось. Опа. Це в мене перкоча Наріне. Той, що я, дивіться, яка коренева, прекрасніша. Просто я його в тому році не зміг придбати. Довгоочікувані це мої. І Дапл Данді. От. Це плод, що я вам показував, такі мраморно-червоні такі, з мраморно, як рисунок, як у мрамора.
З розводами. Це там, де 70% слива, 30 абрикоса. Короче, оце депел чи дапел Денді. Виглядає так плод. От такі три гарні саджанця. Три гарні саджанця ці я отримав від Атмосфери саду, від Тетяни Шарапанюк, сім'ї Шарапанюк. От. Це якби питомник приватний. Там немає посторонніх людей робочих, вони самі цим займаються. Так що пересорту там в апріорі не може бути. З дерев, і не буду вам повторюватися, бо в мене багато дерев від Атмосферу саду. І я вам скажу, що вони одні з найкращих на сьогоднішній момент. І це правда. От, значить, я вам це все показав. Значить, дерева були чуть-чуть вище. Ну, так як за посилку я заплатив за доставку 235 гривнів. От, були підрізані на 10 сантиметрів, так як навіть не підрізані, а зломані. Дивіться, ось о, сам злом, бачите? Бо цей кусочок автоматом додавав мені ще 200 гривнів. Ну, Тетяна, це я вам показую так, як є, бо бачите, це не я тільки що зламав, воно що засохше. І ось, о, дивіться, бачите, зломана зверху гілячка. Оце, щоб пошта не взяла ще 200 гривнів, оце за такий кусочок. Було надломано воно. Так що навіть про це ось позаботилися з Атмосфери саду. Так що, щоб я не заплатив лишні 200 гривнів, бо автоматом додається за ті 5 сантиметрів, да, що було, ще 200 гривнів. І вона б стоїла мені б 435 гривень. А так я заплатив 235. Ну і посилку перехватив по путі на Нову почту, так сказати. Бо в нас, ну, таку длинну не приймають, вона йде на грузове відділення, то от мені, тобто я її завезли додому, так би. Ну, це єдине деревце, чуть-чуть тільки оце підламали на дапел Данді чи Денді, от. Ну, а ці якраз пройшли. Ну, ні, ось ще одне чуть-чуть на флемінгі 5 сантиметрів. Ну, коротше, бачите ви все на цьому, на відео. Так що це якось отак. Кому потрібно, я ж кажу, в них ще дерева вже провірено неодноразово, якби це вже третій рік у них я беру. Так що провірено. Дерева всі, не одне не пропало у мене на участку, всі вони є до єдиного. Задоволений, ростуть Вони на відмінно у мене. Так що зараз я вже вам просто не буду затягувати це відео, показувати все по старій схемі. Ось о, навоз є, ці інспіратор сюди, шарики, і все по цьому, як положено, буду саджати. Оцю ось 5 сантиметрів над поверхнею землі. Яма доволі глибока, туди влізуть вкусняшок багато. Оцю ось, де п'яткою на південь, ось оцю. От і все, так як і підказував Сергій Остапенко, бо я ж перевертав, викопував і ще раз <laughs> перевертав ось оцей саджанець свій тризуб, бачите, був у мене неправильно зразу посаджений, і я прийшлось мені його витягнути і переставити, тобто перевернути його. Так що якось так. То ці вже зразу будуть посаджені правильно. На цьому все. Посилання на інтернет-магазин, на приватний питомник Атмосфери саду я залишу під описом під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Кому потрібно такі ось чудові гарні саджанці, звертайтеся, поки ще є там у них. Так що якось так. На цьому все. Усім я вам дякую за перегляд. До побачення. До наступних відео. А я приступаю до, поки ще не стемніло, до посадки. Помощник на місці. Да, помощник? Все, приступаємо ми до посадки. Да? Приступаємо? Собака, собака моя сама краща собака.